Для більшості автовласників електропривід багажника – це не розкіш, це необхідність. Як для прикладу, в цьому Nissan Qashqai власник просто не міг без нього їздити. Автомобіль просто влаштовував його по всім критеріям, а от електропривід багажника по заводу був відсутній. Без проблем компанія LuxAutoTech, обладнання LUXEMOTION, вирішуємо цю проблему за один робочий день. Натискаємо кнопочку «Відкрити» і не треба тепер тягнути ляду вверх. Вона автоматично, плавно, безшумно піднімається. Врізана спеціальна кнопочка, натиснули, не треба тягнути ляду вниз, вона тепер плавно закривається. З ключа відкривання-закривання відбувається потрійним натисканням кнопочки «Відкрити автомобіль». Тобто кнопка оригінальна відсутня, натиснули раз, два, три. І ляда в нас так, раз, два, три. Ляда в нас пішла наверх. Комплект повністю модельний, стієчки, все, кронштейни на штатні місця, додатково нічого не сверлиться і не пиляється. В цьому автомобілі також, до речі, був дооснащений датчик Foot Sensor, датчик ноги. Коли ми підходимо до автомобіля, в автомобілі є безключовий доступ, ключ в кишені, ми підійшли з сумками, провели ногою під автомобілем в місці, де датчик знаходиться, і без дотиків до ручки багажник також відкриється. Спереді для водія розміщена спеціальна також модельна кнопка, натискання якої нам буде відкривати і закривати багажник. Якщо вас цікавить такий електропривід багажника на Nissan Qashqai або на будь-який інший Nissan, або взагалі на будь-який інший сучасний автомобіль, компанія LuxAutoTech, як я вже казав, обладнання LUXEMOTION – це наш бренд. Встановлюємо ми по всіх обласних центрах за допомогою наших партнерів, нашої мережі партнерів. Якщо ви хочете стати нашим партнером, пишіть нам також, обговоримо умови співпраці. Тому ласкаво просимо, звертайтесь.